Добрий день, з вами магазин Market-Dveri. Засніму для вас такі досить цікаві двері. Ми їх собі на вітрину встановили у жовтому кольорі. І також встановили тут дві такі полосочки дзеркала, е, приблизно шість сантиметрів заввишки. Також тут установлена ручка, але то все трошки не пересікається з дзеркалом, тому немає ніяких там перешкод. Лиштва встановлена у рівень з полотном, і ці двері можуть бути як білі, так і пофарбовані у будь-який колір RAL. Ось, наприклад, у нас ванільні поряд двері. Ми встановили жовту, бо ми українці, по-перше. По-друге, щоб виділити цю, ці двері е, з-поміж інших. Це моделька S нуль шість, фабрика Danapris. Дуже такі, можна сказати, навіть дуже е, сучасні. Ось так вони виглядають із середини. І вони незвичайні, незвичайні, дуже ярко виглядають. Але <laughs> бувають випадки, коли люди собі замовляють і червоні двері, і сині, і жовті. Таке буває, все залежить від ваших смаків у дизайні. Все можна зробити, навіть такі двері. Звертайтесь в магазин Market-Dveri.